Вкотре відправили під арешт. Єдиному фігуранту у справі Вікторії Тоненчук продовжили термін перебування у СІЗО. 16 тисяч євро за підробку діагнозів для військових. Буковинські правоохоронці затримали хабарника. Продали фальшивих документів на 2 мільйони гривень. На Буковині викрили групу шахраїв. Вітаю в ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Неповнолітні за кермом. Впродовж тижня на Буковині трапилось 3 ДТП з потерпілими. У Романківцях 17-річний мотоцикліст зіткнувся із 15-річним водієм двоколісного. У результаті ДТП обидва неповнолітні отримали травми. Медики надали потерпілим необхідну допомогу без госпіталізації. Також травмувався 20-річний пасажир, якого госпіталізували до лікарні з травмою ноги. А у Магалі 61-річний буковинець, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення із транспортним засобом Volkswagen Caddy, яким керував 53-річний житель Чернівецького району. Внаслідок аварії 69-річна пасажирка автомобіля ВАЗ отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання допомоги. За кермування мотоциклом протокол склали на маму водія. Такий дорожній інцидент трапився на вулиці Калинівській у Чернівцях. Патрульні зупинили за порушення ПДР кермувальника. Водієм виявився хлопець 2010 року народження. На місці події інспектори викликали матір хлопця. Поліцейські провели з жінкою профілактичну бесіду та склали на неї протокол за невиконання батьківських обов'язків. Відомості про дорожньо-транспортні пригоди слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Транспортні засоби вилучено. Досудове розслідування триває. Намагались втекти з країни. На кордоні з Молдовою та Румунією впродовж тижня затримали 4 порушників. Так, поблизу Молдови прикордонний патруль зафіксував рух. Група реагування разом з оператором дрона вирушили на перехоплення горемандрівників. Безпілотник визначив місце перебування чоловіків, які намагались залишитись непоміченими в темряві. Проте охоронці рубежу вийшли на слід псевдотуристів та затримали їх.
З'ясувалось, що двоє мешканців Харківщини втікали з країни, використовуючи електронну карту. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Також буковинські прикордонники дізнались, що мешканець прикордоння планує переправити двох чоловіків до Румунії в обхід пунктів пропуску на ділянці відділу Красноїльськ. Вночі вони вирушили у бік сусідньої країни, проте за декілька метрів до кордону їх затримали правоохоронці. Виявилось, що жителі Одеської та Чернівецької областей за таку послугу заплатили провіднику по 6 тисяч євро. Провідника затримано. Відносно його клієнтів складено адміністративні матеріали. Окрім горе-туристів, незаконно перетнути кордон намагались і контрабандисти. Пачкарі спробували ввести в оману службовців відділу Красноїльськ. План був такий. Спочатку до кордону рухаються люди з порожніми пакунками, імітуючи спробу переміщення товарів. У разі успішного проходження маршруту за ними рухаються наступні, вже реально переміщуючи сигарети до сусідньої країни. Проте прикордонники прорахували дії порушників. Побачивши рух у бік кордону з Румунією, групи осіб з великими пакунками, охоронці кордону висунулись на перехоплення. Під час затримання порушники кинули свою ношу та вдались до втечі. Однак прикордонники затримали одного з них. В ході подальшої роботи правоохоронці виявили 4 порожніх ящики та 4 ящики з сигаретами без марок акцизного податку. Всього 2000 пачок на загальну суму близько 115 тисяч гривень. Відносно затриманого та його спільників, дані яких наразі встановлюються, внесені відомості про кримінальне правопорушення. А за допомогу у перевезенні контрабанди перед судом постане митник. Той оформив 3 фури з електронками як порожні. Завдяки фігуранту на територію України незаконно везли понад 140 тисяч електронних сигарет, а державний бюджет недоотримав майже 1 мільйону гривень митних платежів. Тепер службовець сяде на лаву підсудних за зловживання службовим становищем. За підробку діагнозів судитимуть іншого службовця. Той фальсифікував медичні висновки для військових, які пішли в СЗЧ. На Буковині прокурори викрили жителя Львівщини, який за гроші обіцяв допис у звільненні від проходження військової служби та в уникненні покарання за самовільне залишення частини. Чоловік запропонував родичці військового, що може повпливати на медичних працівників, аби ті надали фальшиві висновки щодо стану його здоров'я. Вартість такої допомоги складала 16 тисяч євро. Неподалік Чернівців правоохоронці затримали громадянина під час отримання неправомірної вигоди. Наразі йому повідомили про підозру.
Також цього тижня на Буковині на ухиленні від сплати податку викрили підприємство з постачання продуктів. Службовці компанії не відображали частину фінансових операцій у податковому та бухгалтерському обліку під час оптового продажу. Таким чином, бюджет недоотримав 7 мільйонів гривень податку на додану вартість. Наразі збитки відшкодували. Службовцям повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків. Справу передано до суду. Збули фальшивих документів на 2 мільйони гривень. Детективи БЕП спільно з прокуратурою викрили нелегальне бюро. Шахраї налагодили механізм збуту підроблених водійських прав та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів із голографічними захисними елементами. Окрім того, компанія організувала схему легалізації отриманих за незаконні дії послуг. Організатором незаконного бізнесу виявився 49-річний чернівчанин, який залучив до виробництва свого брата та ще двох знайомих. Фальшиві водійські права або техпаспорт на авто коштував від 120 до 200 євро за примірник. З червня 2024 року угрупування встигло легалізувати понад 2 мільйони гривень незаконних доходів. Чотирьом учасникам повідомлено про підозру та обрані запобіжні заходи. Триває слідство. 12 років ув'язнення за збут наркотиків загрожує 30-річному буковинцю. Правоохоронці викрили чернівчанина, який налагодив злочинну схему заробітку. Чоловік збував наркотики шляхом підкладання закладок. Через інтернет наркодилер незаконно купував та зберігав наркотичні та психотропні речовини у великих розмірах. Загалом він підшукував клієнтів та продавав наркотики через пошту або залишав закладки в межах Чернівців. Отримані кошти злочинець легалізовував, перераховуючи їх на власний електронний гаманець та банківські картки. Під час придбання чергової партії наркотиків поліцейські затримали наркозбувача на одній із вулиць міста. За скоєне обвинувачуваному загрожує до 20 років ув'язнення з конфіскацією майна. Цього тижня також стало відомо, суд продовжив міру запобіжного заходу підозрюваному у справі Вікторії Тоненчук. Молодик, якого підозрюють у звірячому побитті буковинки, після якого вона померла у лікарні, проведе ще майже 2 місяці у СІЗО до 11 жовтня. Нагадаємо, ще 5 квітня дівчина потрапила до реанімації після звірячого побиття. У 27-річної жінки діагностували крововилив у мозок, перелом черепа, розрив селезінки, а також гематоми нирки. Були множинні забої обличчя, тулуба, рук та ніг. За підозрою у скоєнні жорстокого злочину затримали 18-річного хлопця потерпілої. 10 квітня Вікторія Тоненчук померла від отриманих травм. З моменту злочину вже пройшло півроку, але рішення суду і досі немає. Це було не перше побиття дівчини. У січні цього року вона потрапила до лікарні з численними тілесними ушкодженнями після побиття підозрюваним. Тоді справу закрили за примиренням сторін.
Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».